Own doom, let's go ahead and fight 'em.
Ти думаєш, що це справжня шоколадка? Але ні, справжня шоколадка — це ти.
Не переживайте, так і має бути.
Так це ж не я!
То я ж вам і кажу, не переживайте, так має бути.
Добрий день. Я трішки раніше прийшла, нічого?
Ну, все нормально. Проходить далі, зараз я все підійду.
Ой, блядь, почти получилось. Ви що, йобнуті, що ви робите? Я тут катаюсь, блядь.
Та що ви розказуєте? Нічого тут на этом Донбасі стрьомного нема.
Візьміть половинку цибулі, натріть її.
Ну добре.
Але перед тим, як натерти, промийте її під холодною водою, щоб не пекли очі.
Дякую, блядь!
Ну, такое, в принципе, да? Ну, не страшно вообще. 33 за не живе!
Ворог почав приміняти біологічну зброю. Такі FPV-шки невеличкі, на вигляд як живий, але насправді це Термінатор Т-1358X. Обсирає ЗСУшні машини, об'їдає і все таке інше.
О, я сидю на параші. Дворі сніжок, морозець. Х'юстон, у нас проблеми.
Ага, пробив, значить, степлером руку. Заліпили пластирем. А пластир відклеюється. Ну, блядь, добре, що кум не дурак. Каже, давай пластир по боках степлером приїбашим.
Офигеть, ти що, пес?
Здравствуйте, окно отремонтировали уже? Ага. О, открывается.
Ну, порядок.
Отлично.
Все четенько.
Ну, супер, супер тогда. Супер. Куда едете? Куда едете?
Ты нормально?
А, он уже приехал, <laughs> походу. <laughs> Открывай дверь.
Открывается, все четко. Класс, аккуратно.
А, замечательно здесь.
Не, только не хряпай.
Угу. Ну да, все новенькое, все с завода. А все закрыто.
Чуть-чуть трет, Подтирает.
ага. Ну ничего, зеркала у вас неплохие.
У меня этот, заднего вида. Я все.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Поїхала!
О, боже мій.
Ой, ёб твою мать! Ой-ой-ой.
Хочеш шоколадку? Яку шоколадку? Та чорну шоколадку.
Яку? Зараз?
Зараз.
Зайка, 12 година ночі.
Та ходи по кусочку.
По кусочку. Ну йде.
Я принесу тоді.
Добре.
Прикиньте, який прикол. Серега зайшов в туалет під час того, коли ми сиділи в піцерії, але вона закрилась в 11 годин вечора. Ви дивіться. І нікого вже тут немає. Не гони, дядя, вилазь. Диви, сигналка заработала.
То що, то закрив в туалеті зайшов?
Сергій, по тебе виїжджають. Виходь! Ви не можеш вийти, диви. Виходь! Через стекло, як полтергейст, бро.
Я живу, мне хватает на жизнь, и я не могу сказать, что я всем доволен. Я этого не могу сказать. Мне очень тяжело, мне очень больно.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе.
Ближній. Васька, включай дальній. Ближній. Дальній. Ближній. Дальній. Ближній.
А ти звідки?
Я з Одеси.
Ти судишся? А що ти зробила?
З Одеси. Я з Одеси.
Совбез?
З Одеси.
Ти шепелявиш, ти кажеш, що де ти?
Кажу, я з Одеси.
Стюардеса?
Місто Одеса. Я з Одеси.
Місто Одеса? В смислі? Ти з Одеси?
Да.
Так а чого зразу не сказати?
І так, що робити, якщо на позиції у вас нема хліба, а є тільки сало і ковбаса? Беремо шмат ковбаси, на нього кладемо шмат сала. Смачного!
Храни нас, Боже, від сушняка, від бодуна, від всяких неприємностей на другий день п'янки, від болів у голові і від всього цього відречи нас.
Все даже подсумок під магазин.
Я, блядь, я закажу.
Що я
Я не знаю, как вы, я буду сейчас.
Люся, Люси, тебе удобно? Чего тут? Ты чего? И ты что, господи. Спи, моя красотка, спи, красотка. Ну, вот так вот.
Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço.
У нас поповнена, додалася ще одна штурмова група. Це все їхній командир.
Держать строй, держать строй! Хорошо.
Ну передавай команди, дублюємо команди.
Догнать, догнать, не отстаем. Штурмом, штурмом, пошли, пошли! Хорошо.
Прохолодний зимовий вечір, хочеться випити гарячої запашної кави, а води нема.
Циган, циган, сонечко моє золоте. Буде тобі сьогодні і водичка, і кава, і сахар, зайчик. Потерпи чуть-чуть.
Та терплю, терплю, в мене вода є оця калюжна, я натопив, процедів, ну хочеться ж нормальної води.
Плюс-плюс, тільки прокип'яти, прокип'яти, якщо ти її там, блядь, десь визгрібав. Дивись, зайчик. Щас закидуємо посилочки, бо перепаковували, блядь, там чуть-чуть неудачно. Закидуємо до наших цих, блядь, льотчиків і я думаю, там 40 маленьких до одної великої, і повідомлю, повідомлю, зайчик.
Плюс, плюс, чекаю.
Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить.
Що там?
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Боже мій.
А малесенькі долоньки, сина чи доньки.
Все, він дома.